Ламін, вітаю з перемогою та виходом у фінал. Перед матчем це протистояння подавали як дуель Ламін проти Дембеле. Битва за золотий м'яч. Чи вважаєш ти, що після цього матчу доля золотого м'яча вже вирішена? Я вже казав, що для мене найважливішим був матч за збірну, вихід у фінал.
De que era el partido por la
Золотий м'яч – це нагорода найкращому гравцеві року.
el Balón de Oro es al, al mejor jugador
Але я також говорив, що якщо хтось хоче віддати його за сьогоднішній матч, я не проти.
abierto, que no tiene
У мене з цим жодних проблем.
pero
Зараз я дуже радий, що ми у фіналі.
y
І це найголовніше.
¿Cómo explicáis
Що ти можеш сказати про цей матч? Адже це було просто божевілля. Ви забили п'ять, Франція чотири.
Habéis marcado también eh, cuatro goles.
Твій перший дубль за збірну.
Primer eh, doblete con la
Що ти скажеш про все, що сталося?
todo lo que ha pasado esta noche.
Коли грають такі сильні збірні, як Франція та Іспанія, то завжди багато голів.
selecciones como Francia y España, pues hay muchos goles. Yo creo que la afición ha
Я думаю, вболівальники отримали задоволення.
que no veníamos con un muy buen
Ми могли вигравати з більш комфортним рахунком.
entonces te lleva
Але Франція дуже сильна збірна.
pero bueno, lo importante
І все ж таки найголовніше – це вихід у фінал, а над помилками будемо працювати.
es la corregir.
Eh, esta
Цю збірну вже називають такою, що здатна увійти в історію.
marque una época.
Усі очікують, що ти і ця команда почнете нову епоху.
Todo el mundo.
Sí, bueno, antes de que la gente nos tuviera como éramos conscientes, sabíamos lo que queríamos, sabíamos que queríamos hacer historia.
Так, ще до того, як нас почали вважати великою збірною, ми самі це усвідомлювали. Ми знали, чого хочемо.
Entonces solo seguir.
Ми хотіли увійти в історію.
Al final cuando ganas, eh, es lo difícil del fútbol,
Тепер просто потрібно продовжувати. Ми й надалі будемо викладатися на максимум, будемо захищати кольори цієї збірної.
eh, defender eh, los que se han desplazado
Для того, щоб вболівальники насолоджувалися.
al final y, y seguimos.
Ми продовжимо цей шлях.
Quedó claro aquello de
Раніше ти казав, що залишив страх позаду.
no tienes miedo a nadie.
Тепер ти не боїшся жодного опонента.
El domingo vas a enfrentar a un futbolista que desde que hasta hoy lleva marcando goles.
Але ти будеш грати проти футболіста, який забивав голи ще до того часу, коли ти народився.
¿Qué te sugiere, qué te dice el hecho de enfrentarte el domingo a Cristiano Ronaldo?
Що ти думаєш про зустріч із Кріштіану Роналду?
No, obviamente
Очевидно, що всі гравці дуже його поважають.
mucho respeto, es una del fútbol.
Він – це легенда футболу. Але я робитиму свою справу. А моя справа – це перемагати.
Que, que es ganar. Ya está.
Ось і все.